Друзі, вітаю! Хотів би знову поговорити про дурість нашої влади стосовно розподілу ресурсів, командування і прийняття законів, а саме про СЗЧшників та С З Ч. Як ви знаєте, після першого січня, точніше до першого січня, вони мають всі повернутися назад у свої місця, як каже влада, і тоді буде амністія і так далі, і тому подібне. А що ви брешете? Тут уже всі знають, що СЗЧшників, із них формуються окремі батальйони м'ясні, щоб вони йшли на штурм, так би мовити, виправити свої, так би мовити, провини. А в чому вони винні? От скажіть, будь ласка, вони винні в тому, що влада не дає досі ніяких гарантій про звільнення з лав Збройних сил України, чи що? Скільки треба служити? п'ять-десять років? Ну, слухайте, я прогнозую на м, триріччя нашої війни, повномасштабного вторгнення, а буде ще більше, більше, отак от, в геометричній прогресії. Потім ці ідіоти, вони ж не, не будуть думати наперед, вони будуть думати, як більше мобілізовувати, а не звільняти. У них завжди буде не на часі. Вони будуть думати про жіночу мобілізацію. А коли буде жіноча мобілізація, то тоді вже буде повстання українців. Не такі ми вже тупі. Бо жінок, ну це святе, не можна. Не можна їх масово мобілізовувати. Отак от воно.